Добрий день, шановні платники податків. Я хочу коротко нагадати актуальні питання щодо оподаткування податку на нерухоме майно. Коротко про значення майнових податків. Демократичний розвиток України передбачає ефективне функціонування територіальних громад, здатних вирішувати питання самоврядного розвитку. Така здатність потребує відповідного фінансового забезпечення, що реалізується через формування доходів місцевих бюджетів. Однією з проблем органів місцевого самоврядування є недостатній обсяг доходної частини місцевих бюджетів та високий рівень дотаційності місцевих бюджетів. Існує думка про те, що для органів місцевого самоврядування для успішного соціально-економічного розвитку найважливішим є стабільність доходних джерел, тобто визначеність переліку закріплених доходів та нормативів відрахувань від регулюючих доходів за різними рівнями влади на довгостроковій основі з метою можливості планування місцевими органами влади своїх видатків на перспективу. Тому актуальним є питання формування доходної частини місцевих бюджетів за рахунок джерел, надходження від яких є фінансово значимими, стабільними і витрати по адмініструванню яких є набагато меншими від надходжень. Податок на нерухоме майно є привабливим на роль засобу, покликаного задовольнити потреби місцевих органів влади в наповненні доходів місцевих бюджетів з кількох причин. По-перше, як свідчить досвід інших країн, база податку на нерухоме майно є відносно маломобільною, а тому ухилятися від сплати цього податку важко, навіть за умов різних ставок податку на нерухомість. Крім того, чимало з послуг, які фінансувалися б за рахунок податку на нерухомість, призначалися б саме для власників майна, тож тут існує прямий зв'язок між тим, хто платить, і тим, хто одержує користь від цього. Більше того, база податку на нерухомість може бути визначена таким чином, щоб обмежити тягар податку на платників з низьким рівнем доходу. І в такий спосіб буде дотримано принцип платоспроможності. Також податок на нерухомість є відносно стабільним, попри коливання в економічному циклі, і якщо він буде правильно побудований, то адмініструвати його буде неважко. Тому дійсно податок на нерухоме майно є дуже важливим для доходів місцевих бюджетів. Хочу нагадати, що в Україні, згідно нашого законодавства, не є об'єктом оподаткування податком на нерухомість майна, це наступні види нерухомості. Це об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які розташовані в зонах відчуження та безумовного відселення, визначені законом, в тому числі їх частки. Будівлі дитячих будинків сімейного типу. Житлова нерухомість непридатна для проживання, в тому числі у зв'язку з аварійним станом, яка визнана такою згідно з рішенням органу місцевого самоврядування.
А об'єкт житлової нерухомості, в тому числі їх частки, що належить дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа, визнаним такими відповідно до закону. Дітям з інвалідністю, які виховуються одинокими матерями або батьками, але не більше одного такого об'єкта на дитину. Об'єкти нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання, тобто фізичними особами-підприємцями, якщо ми говоримо про фізичних осіб, і що проводять свою діяльність у тимчасових спорудах для здійснення підприємницької діяльності або в малих архітектурних формах на ринках. Будівлі дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах незалежно від форм власності та джерел фінансування, які використовуються для надання освітніх послуг. Об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, у яких виховується 5 та більше дітей. Відповідно до підпункту 38.6 пункту 38 розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу» визначено, що об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, що розташовані на тимчасово окупованій території або на території населених пунктів на лінії зіткнення, які перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, не є об'єктом оподаткування податком на нерухомість. Відповідно до статті 266 Податкового кодексу в період з 14 квітня до 2014 року по 31 грудня року, в якому завершено проведення антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, податок не нараховується. Відповідно до пункту 69 перехідних положень внесено зміни <clears throat> щодо тимчасово на період з 1 березня 2022 року по 31 грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, введений в дію указом Президента України, не нараховується та не сплачується податок на нерухомість, відмінний від земельної ділянки, за об'єкти нежитлової нерухомості, в тому числі їх частки, що розташовані на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або на територіях, окупованих збройними формуваннями Російської Федерації. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1364 Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій прийнято наказ 309, яким затверджено перелік територій, на яких ведеться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Цей наказ про визначення територій, на яких велися або ведуться бойові дії, і відповідно на яких не сплачується податок на нерухомість, вступив в дію 27 грудня 2022 року.
Для цілей справляння податку на нерухомість відповідно до цього наказу застосовується тільки перелік територій, де велися активні бойові дії. Це частина 2 розділу 1 цього переліку, та перелік тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України. Відповідно, там, де перебували російські війська або перебувають, там податок не сплачується. Наприклад, місто Харків, яке, на жаль, зараз перебуває під частими атаками зброї Російської Федерації, не звільняється об'єкти нерухомості, які знаходяться на території міста Харкова, не звільняються від оподаткування податку на нерухомість. А ті території Харківської області, які перебували під тимчасовою окупацією, вони звільняються від податку на нерухомість. Відповідно, Податковий кодекс визначає загальний порядок визнання об'єктів житлової нерухомості такими, що непридатні для проживання, і визначається відповідно рішень селищної або міської територіальних громад. Також не є об'єктом оподаткування податком на нерухомість індивідуальні житлові будинки, садові або дачні будинки, які прийнято в експлуатацію, але право власності на які не оформлено, тобто не зареєстровано у встановленому законом порядку. Відповідно статті 266 пункт 4 Податкового кодексу передбачено пільги зі сплати податку на нерухоме майно. Відповідно цього пункту зменшується площа до оподаткування податку на нерухоме майно для квартири або квартир, незалежно від їх кількості, на 60 квадратних метрів. Для житлового будинку або житлових будинків, або їх часток на 120 квадратних метрів. І для різних типів житлової нерухомості 180 квадратних метрів. Тобто, якщо у фізичної особи громадянина України або іноземця площа квартири або квартир, або часток квартир менше 60 квадратних метрів, відповідно податок на нерухомість ця фізична особа не сплачує. Таке зменшення надається один раз за кожний базовий податковий рік. Органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради, територіальні громади мають право встановлювати пільги з податку на нерухомість, що сплачується на відповідній території, з об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, що розташовані на їх території, розташовані на території індустріальних парків і так далі. Ну і ставки податків, відповідно, визначаються також органами місцевого самоврядування. Тобто вони мають право встановити ставку податку від 0 до 1,5% від мінімальної зарплати. Наприклад, в місті Черкасах Черкаська міська рада визначила ставку податку на житлову і нежитлову нерухомість в розмірі 0,5% від мінімальної зарплати. Відповідно, в 2023 році Ставка податку для фізичних осіб буде становити 33 гривни 50 копійок за кожний квадратний метр, який підлягає до оподаткування. Водночас платники податку на нерухомість мають право звернутися з заявою до контролюючого органу за своєю податковою адресою для проведення звірки даних, зокрема щодо права користування пільгами із сплати податку та нарахованої суми податку, щодо площі об'єкта нерухомості і інших показників, з якими фізична особа не згодна з тим, що визначено контролюючим органом. Податкові повідомлення рішення про сплату сум податку, обчислено згідно зі статтею 266 Податкового кодексу, разом з розрахунком сум податку та відповідні платіжні реквізити, зокрема органів місцевого самоврядування за місцезнаходженням кожного з об'єктів, надсилається платнику податку контролюючим органом в порядку, визначеному статтею 42 Податкового кодексу до 1 липня року, що настає за звітним. Відповідно, в 2024 році громадяни, мешканці міста Черкаси отримають податкові повідомлення за 2023 рік. Відповідно, на кожний об'єкт нерухомості направляється окреме повідомлення. Тобто, якщо у платника податку 2-3 об'єкта нерухомості, відповідно, таку ж кількість повідомлень цей платник отримає. Там зазначається інформація про адресу об'єкта нерухомості, його площа, ставки та надані фізичним особам пільги. Щодо новоствореного або введеного в цьому році в експлуатацію об'єкта нерухомості, податок сплачується фізичною особою, починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. Обов'язок сплати податку виникає у фізичних осіб протягом 60 календарних днів з моменту вручення податкового повідомлення. У разі, якщо платник податків не сплатить цю узгоджену суму грошового зобов'язання, відповідно до Податкового кодексу України застосовується відповідальність. Відповідно, накладаються штрафні санкції в наступних розмірах. При затримці до 30 календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати, штрафна санкція складає 5% від погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів, наступних за останнім днем сплати, штрафна санкція складає 10% від погашеної суми боргу. Тому, будь ласка, не затримуйте з виконанням своїх податкових зобов'язань. Дякую за увагу. Всього найкращого.